Ну, тоді слухайте. Знайомо до подиву, але з деякими доповненнями. В одній, ну дуже сільській місцевості жив був дід.
Так, так.
І вирішив наш дід посадити, посадити ріпку.
Так, так. Обана, ось я яка.
Виросла наша ріпка.
Обана, ось я яка.
Виросла наша ріпка. В...
Обана, ось я яка.
Велика превелика. Вирішив наш дід
Так, так.
вирвати нашу ріпку. Тяне, потяне її, витягнути не може. Рішив дід гукнути бабку.
Де моя молодість?
Прибігла наша бабка,
Де моя молодість?
вхопилася за діда.
Так, так.
Дід за ріпку.
Так, так. Обана, ось я яка.
Тянуть, потянуть нашу ріпку, витягнути не можуть. Гукнув дід
Так, так.
внучку.
Я готова.
Губки не накрашені, але наша внучка
Готова.
прибігла, вхопилася за бабку.
Де моя молодість?
Бабка за діда,
Де моя молодість? Так, так.
дід за ріпку.
Так, так. Обана, ось я яка.
Тянуть вони нашу ріпку, тянуть і ніяк не можуть витягнути. Вирішив дід гук...
Так, так.
гукнути жучку.
Ну, ви даєте.
Прибігла наша жучка,
Ну, ви даєте.
хапилася за внучку.
Працює він.
Я готова.
Чуєш, Дім, Діма?
Внучка
Я готова.
хапилася за бабку.
Де моя молодість?
Бабка за діда,
Молодість. Так, так.
дід за ріпку.
Так, так. Обана, ось я яка.
Тянуть, Потянуть нашу ріпку, ніяк не можуть витягнути. Вирішив дід
Так, так.
гукнути кішку.
Мяу-мяу, без валер'янки не працюю.
Прибігла наша мишка. Кішка хапилась,
Мяу-мяу, без валер'янки не працюю.
хапилася за жучку.
Ну ви даєте.
Жучка
Ну ви даєте.
хапилася за внучку.
Я готова.
А внучка
Я готова.
хапилася за бабку.
Де моя молодість?
Бабка за діда.
Де моя молодість? Так, так.
Дід
Так, так.
за ріпку.
Опана, ось я яка.
Тянуть нашу ріпку, тянуть, ніяк не можуть витягнути. Тут звідки не візьмись, з'явилася мишка.
Припівся, окей.
Наша мишка прибігла, вхопилася,
Припівся, окей.
вхопилася за кішку.
Мяу-мяу, без валер'янки не працюю.
Заспала наша кішка, кішка вхопилася
Мяу-мяу, без валер'янки не працюю.
за жучку.
Ну ви даєте.
Жучка
Ну ви даєте.
вхопилася за внучку.
Я готова.
Внучка
Я готова.
вхопилася за бабку.
Де моя молодість?
Бабка
Де моя молодість?
вхопилася за діда.
Так, так.
Дід за ріпку.
Так, так. Опана, ось я яка.
Ніяк вони не могли витягнути нашу ріпку. Тут мишка розсердилася, підбігла мишка наша до ріпки, вхопилася за гичку, потягнула і витягнула наш корнеплід. Витягнула наш корнеплід. На цьому нашій сказочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну як, сказочка сподобалася?